В трикутнику з вершинами АБЦ знайти рівняння медіани АФ і координати точки Т перетину медіани АФ з висотою СЕ.
Задачі це не повториться. Надо було тобі давати так, як задачу.
Для того, щоб знайти координати перетину рівняння прямої АФ, треба знайти спочатку координати точки F.
Я почав розказувати одне, а числові значення, ті буквені значення взяли з задачі.
Точка F є серединою сторони BC, тож координати середини відрізка шукаються як середнє арифметичне країв цього відрізка.
І вийшло, що да, будь ласка, переписуйте. Що це означає? А у нас є кут АБЦ.
Отже, координати точки F 1, 2 і 2.
Беру задачу, нічого не придумав. Я просто хотів приклад показати і потім перейти до задачі.
Тоді запишемо рівняння прямої, що проходить через точку А і через точку F, за допомогою рівняння прямої, що проходить через дві точки.
Получилося в мене питання. Точно те саме завдання, що я вам сказав, тільки тепер АБЦ 30 градусів.
Х мінус х1 поділити на х2 мінус х1 дорівнює y мінус y1 поділити на y2 мінус y1.
Проведи, будь ласка, кут СБД так, щоб він дорівнював 80.
Мінус 1 друга в знаменнику, y плюс 1 поділити на 3, двійку можна перенести в чисельник і домножити все на 3. Розкриємо дужки і зведемо подібні.
Так. Можеш провести ще кут СБ, ну нехай СБК, який теж дорівнює 80.
Тоді мінус 6х мінус y плюс 5 дорівнює 0. Можна залишити так, можна домножити на мінус одиницю.
Але так, щоб він не повторювався з кутом СБД.
6х плюс y мінус 5 дорівнює 0. Це наше рівняння прямої АФ.
Так, давайте це піду.
Рівняння висоти СЕ ми шукали в попередніх відео, там, де треба було знайти рівняння висоти перпендикуляра до прямої АБ і знайти довжину СЕ.
С, В, К. Так само просто поза цим кутом. В цьому якраз таки і суть задачі, щоб показати дорівнює 30, значить його решта дорівнює 50.
Для того, щоб знайти рівняння координати точки Т, це точка перетину прямої АФ і СЕ, ми можемо розв'язати систему лінійних алгебраїчних рівнянь, записавши їх разом, тому що це точка перетину двох прямих.
А якщо ми проведемо кут СБД так, як проведено зеленим, чи що тут таке то кут
<coughs> Бачимо, що пряма СЕ у нас в обох варіантах там знаменник 2, можемо ліву та праву частину цього рівняння <coughs> домножити на 2.
АБД, то ось цей кут, дорівнював би 110.
І тоді ми отримаємо рівняння 2y дорівнює мінус х плюс 5.
До цього є запитання?
І теж перенести відомі в одну, невідомі в іншу, зробити звичний для нас зовнішній вигляд
Гаразд, тоді я тобі даю 80-ту задачу зараз самостійно.
рівняння.
Я засікаю 26 хвилин зараз, 36 хвилин, якщо у тебе не буде рішень, я показую можливі Варіанти, як це можна.
Можна, наприклад, перше рівняння домножити на мінус одиницю, як в шкільному курсі, і отримаємо мінус 5, а друге рівняння можна домножити на 6, наприклад.
80. У тебе запитують, як, маючи шаблон кута, що дорівнює 70, побудувати кут, який дорівнює 40. Що означає маючи шаблон?
6х плюс 12y дорівнює 30.
У тебе є просто, наприклад, клаптик паперу ось такої якоїсь форми.
Додамо перше, друге рівняння, буде 11y дорівнює 25.
І градус намірував куту цього кута дорівнює 70 градусів.
Тобто y дорівнює 25 одинадцятих. Не лякайтеся, якщо у вас якісь дивні результати получаються, нічого страшного в цьому немає.
Як цим клаптиком паперу побудувати рівно 40? От прям щоб чітко 40 було.
Тому
Ти можеш згинати, можеш накладати.
підставимо це значення, я думаю, що в рівняння зірочка, бо там х без коефіцієнта, і
Нагадую, що у нас є 360, це повний оберт.
можна спокійно обчислити. І підставимо в це рівняння х дорівнює 5, відняти 2, що множиться на 25 одинадцятих.
І хочу ще тобі додати, що ми можемо порахувати більше, ніж 360 спокійно.
Тоді х дорівнює, зведемо до спільного знаменнику 55 мінус 50 одинадцятих.
Тобто, наприклад, оберт на 420, це ти стояла знову таки туди і повернулася раз, повний оберт, і ще трішки повернулася ось так.
Отже, х дорівнює 5 одинадцятих. Отже, координати точки Т в нас 5 одинадцятих, 25 одинадцятих.
Це теж можливо. Ти можеш